І так, у нас 21 жовтня, 21 година 53 хвилини, АБЗ-1 по адресі міста Київ, вулиця 9 Травня, №49, забруднює повітря, попри заборону 986 від 30.08.24, робить викиди у повітря шкідливих речовин, які дошкуляють <clears throat> киянам і шкодять їх здоров'ю. А це канцерогенні речовини. Можна подивитися, яким слоєм цей туман газовий, аерозоль газова оця вся, застилає <laughs> Київ. І несеться все в сторону Відрадного, Жуляни, Либідська, Хрещатик. Вон який туман сизий. Це все робота даного АБЗ. Ну, а уявімо собі, коли це на 500 метрів відстань від нас до них, коли вітер дме в нашу сторону, то тут просто за кам'яними стінами ховатися неможливо. Все проникає. І синє повітря в хаті стоїть. А воно ще й чорне іноді йде. 21 жовтня 2024 рік, 21 година 54 хвилини. АБЗ-1 отруює повітря киянам. І оце весь цей смог, що ви бачите, це є робота даного заводу. Вони працюють вночі, вони працюють ввечір, з вечора до ночі і з ночі ранок до опівдня. Для того, щоб вдень виглядати непрацюючими. Тобто вдень вони відпочивають, бо хвилюються вже за своє реноме, що їх буде видно.